Важливим, хай і не визначальним, але доволі таким важливим моментом є назва. От, мабуть, коли започатковувався фонд, були якісь варіанти, все-таки, що спонукало вас обрати як патрона Святого Володимира? Чому саме така назва «Фонд Святого Володимира»?
Святий Володимир хіба найбільший святий для українського християнина, для українця, для нашого народу. Він дав нам християнство і, крім того, був політиком, добрим державотворцем. Його зображення переважно буває з мечем і хрестом, а часто меч завершується хрестом. Отже, не дати скривдити слабого, оборонити його з мечем і поєднати служіння і віру. І тому ми своєю спільнотою, це було близьке нашим ідеалам, нашим мріям, і вибрали тому ми його. І до сьогодні ми черпаємо з цієї надзвичайної постаті, який є таким глибоко вкоріненим деревом, з якого сьогодні Київська церква має можливість, то є перше джерело, якби. Цих 10 років нашого служіння не в фонді, то є одночасно і 10 років того, що відбувалося в нашій державі і в церкві. Ми не були байдужі і спостерігали за цим всім, і боліли, уболівали за кожною подією. Можливо, колись історики будуть характеризувати цю епоху як час суцільного стресового стану. Не тільки в кожній особі, родині, а також в спільнотах і всюди. Проникаючи у людські проблеми, біди, в їх розгубленість, безробіття, еміграцію, то все, що перед нашими очима проходило в перші роки, в тому, як знецінювалася культура, наука, це породжувало бездушність, егоїзм, меркантильність. І ми довший час перебували в стані такого ентузіастичного, виснаженої доброчинної праці, кидаючись на різні боки. Потім ми розгубилися від масштабів тої біди, яку ми бачили в перші роки, і потреби. І ми зрозуміли, що не зможемо всім допомогти. Кількість того людського горя може нас просто розчавити. Не знаю, що закликало нас до праці. Всі ми різні спеціалісти, я художник, Ігор інженер, багато з нас має свою професію. Але в певний історичний момент то, що відбувалося, як сказав добре отець Ректор для нас я би хотіла підкреслити роль особи, особистості, які в той час перед нашими очами і з нами разом, як би сказати, перебували в тому часі, і які відігравали в нашому житті і великий вплив. Україна в той час притягала погляди цілого світу, бо народжувалося щось таке несамовите. І дійсно до нас приїжджали такі визначні люди, як Генрі Ноут, Жан Ван'є, правда, як отець Якуб Ферк. Але ще раніше, коли ми були в підпіллю, для нас велике значення відігравали такі, як владика Филимон Ковчапа, такі, як владика Стернюк, отець Себастьян і інші священники. Також ми мали пряме зіткнення з шістидесятниками, з дисидентами, з політв'язнями, В'ячеславом Чорноволом, Горнями. Пізніше, як Україна стала незалежною, ми пізнали отця Чуровського, отця Гринюха, тоді архімандрита Любомира Гузара. Отже, кожна з цих людей, ми вдячні Богові за те, що ми мали можливість пізнати їх, і вони стали нашими вчителями і були чимось дуже важливим в нашому житті. Зрештою, кожна сім'я стала, з якою ми зіткнулися, кожна особа, яка навіть тут сидить, бо ми запросили всіх вас, найближчих друзів, кожна особа стала чимось важливим для нас і будувала. Сьогодні з перспективи тих 10 років побачити, які ми були наївні і такі, як ті рибалки, які так мучили Христа безконечними питаннями, такими примітивними. І ми такі були, що часто задавали глупі питання, не розуміли, що відбувається, були керовані абсолютно спонтанними відчуттями, такою вірою, як діти, без знань. А Господь в той час дійсно створив свій великий проект нашими руками і говорив через живих свідків, свідків віри, які свідчили про жертву любові, про милосердя, про прощення. Багато безіменних жертводавців, які просто привозили мішками якісь продукти, клали перед дверима і не називали свого імені. Були такі молоді люди, які приходили і казали, ми хочемо одружуватися, і ті кошти, які дають нам на шлюб, ми даємо на якусь доброчинну справу. Були такі старші люди, які казали, є 50 років нашого шлюбу, ми хотіли би скласти пожертву в цей день, таку жертву Богові. Були такі Фірми, які привозили безкоштовно нове взуття і казали, відвезіть то в сирітські будинки, не хотіли називати своїх імен. І ми розуміли, яка то є велика жертва і яке то чудо перед нашими очима відбувається. І ці приклади спонукали нас плекати в собі чисте служіння. Не для світу, не для церкви, не для показу, не тоді, коли бачать інші, не так, як фарисеї. Ми почали розуміти силу молитви в спільноті. Ми просили стареньких людей молитися за нас, за певну ціль. І ми вчилися і черпали, і постійно вчимося, я би сказала, що ми є в стані постійно навчання. Ми хотіли робити більше державних кроків, співпрацюючи з різними міністрами. Велике почуття відповідальності за нашу церкву, за Україну, за те, про що ми свідчимо, за свідчення терпінь і мучеництва нашої церкви. Ми були щасливі, що можемо відкривати для світу багатство нашої землі і наших людей. В центрі родини, який є нашим найбільшим проєктом, ми хочемо закликати центр Бога для родин, для освіти, для забави, для спільно пережитої радості. Центр має стати домом для кожної родини. Якщо ми не будемо плекати здорових родин, ми загинемо. Україна фактично по статистиці вимирає, і ми це всі знаємо. Але мусимо вкладати багато зусиль, щоб здорові, добрі родини існували. В нашому центрі з'явилися гарні педагоги при цій нагоді. Хотіла би скласти подяку, власне, тим гарним учителям, які навчають наших дітей через мову чужинецьку, вони все-таки вчать їх теж християнської постави. І основним, що є в нашому центрі, який ми називаємо такою маленькою кузнею ідей, деякі проекти виживають, деякі відмирають, деякі знаходять поширення в інших єпархіях чи в інших спільнотах. Складаю подяку нашим учителям. Складаю подяку Інститутові родини в особі Підлісного Юрка, не знаю, чи він тут є сьогодні, з яким ми маємо спільний проєкт порадництво, психологічна порадня, також порадня лікарська, яка добре діє. Складаю подяку пану Мариновичу, професору Мариновичу. Що я так багатьом хотіла би подякувати всім вам, всім.
Особливо нашому дорогому духівникові отцю Ігорю Пеціку, який кожної п'ятниці їде на другий кінець Львова до нас і провадить чудесні духовні бесіди, без яких дійсно багато родин користають, черпають в духовній поживі. Дякую нашим дорогим любителям.